Продовження риболовлі на водоймі в селі Берем'яни. Приїхав сюди з ночівлею з друзями. Ну і святкувати Олега день народження. Закормив таким кормом від торгової марки Robin. Пелец Medium Mix кілограм, добавив зернових жестяних банок, мікрозерна, мікс трьох зернових, ну і також бойли подрібнив кукурудзомет. Добавив кукурудзяного ліквіда, перемішав і ось практично ціле відро вийшло прикормки. Тутті фрутті закормили, возили корабликом, так як дистанція велика. І десь через годину почались перші покльовки. Коля спіймав коропа, потім я, і так до вечора ми 5 риб таких більшеньких спіймали. Ну, як 4 коропа і одного амура. Ну і плюс кілька карасів.
Ну, але
Чекай, водяному. Водяному трохи. Водяний нам вже рибу підогнав. Олег, водяного я за твою днюху. Аба! Під вечір посмажили шашлик, відмітили Олега день народження і полягали спати. За ніч було тільки в мене одна покльовка, ось такий короп. А от ранок вже почався досить весело. А покльовка. Є короп, Олег. Ти йди витягуй. Чуєш? Так лиши, так лиши. Олег, тут не малий короп. Ж дуже не тяни, бо там дивишся.
Зараз буду лізти у воду і тобі теж. Чуєш, яка вага? А що то? Там десятка десь. А що ж, будеш вийти зараз? Чи це сом? Це сом віддай?
Ой-о. Ой.
Це яка це не більше твоя риба?
Чекай, бо я ще не проснувся повністю. <laughs>
Це ж похоже на сома.
Не знаю, я лише так чорний хребет побачив.
Сом, сом.
Щось велике.
Сом. Це сом, Олег. Підійди чуть сюди десь. Сом, сом, бульбашки пускає. 100% сом. Надік, Надік спить. А ти не хотів вставати. Це водяний тобі на день народження підігнав.
Ага.
Лиш себе його дотягнути.
Вже близько. Ага.
Та й собі спать на спать. Він тут влізе той підсак в ліс.
Є! Дивись, який сомище на днюху. У-ху-ху-ху-ху.
А ти на Дністер хотів їхати на Дністер?
Диви. Сомище. А це клас.
Ого. Буде по вас.
Де туди ближче до води стань. Водяний не дурно 100 грам пив. Класно, ну. Оп.
О! Пішло, раніше.
Пішла ранішна двіжуха.
Що там?
Коробчук, спутав мені капець тут все.
Кидати того коропа в садок.
Ти не попап? А? Та то, я думав, що на баланс той 12. Зійшов? Та ні, має бути.
Ні? Ну, не даю.
Є. Файний. Та, десь трьошка є. Десь, ну, десь під 3 кілограми, ну, я думаю, 2800.
Ну, то стрібно туди не.
А що ти в той садок кладеш?
Мене зразу карася кинув.
Ну, але треба чекати, він зайде, бля, але що, кораблі, бля, посідали.
Треба батареї ж.
У тебе. Давай, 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 давай. Газ палас! Яка Закарпатчик газ палас, бля. Є?
Є.
Та це якісь коні, блядь.
Добре,
Видиш його?
добре, добре, добре.
Є. О, щось файне та лапає.
Ну,
Я 2 плюс.
є. Я думаю, що є.
Такий о коропець.
Може, я тебе там ще не пусту, я вже впав два рази, блядь.
Ну, така стрьомниця. Вимостка.
Файний козак.
Нормально. Так, Колі покльовка коропа.
Давай, іди туди ближче. Щоб то вудка. Давай, він вже тут.
Ще один. У Назіка коропець. Щось по кількості трохи підловлюємо. Цікаво, яка загальна вага буде. Ну сам, звісно, на 10-50 заважу сам. То ваги перебавить нам. Так що, друзі, доброго ранку. Риба ловиться.
Коля каву зробив, п'ємо каву. Найбільша риба. Поки що то сом. Олега трофей взагалі, він таку ще рибу велику не ловив. Ну це на день народження водяний. Підігнав я йому вчора, задобрив його, соточку підлив. Так воно має бути. І водяний це діло оцінив. Олег, це трофей твого життя, до речі, сьогодні був.
Збирайся вмирати.
Ха-ха-ха. Сьогодні я спіймав вроді два коропи, Коля тут два віддай, Назар два, одного.
Я одного.
Як одного ти кора?
Я одного лише вчора позвав. Сьогодні.
Назар два, найбільший, Назар 2800 тепер ще одного спіймав. Продовжуємо риболовлю. До речі, карасі клюють. Забув сказати, карась регулярно ловиться. Ніби гарні карасі. Ну, давай так потягнеш карася.
Ей, не чіпай.
Файний карась.
Ого.
Та впаде, дурно.
А не впаде.
Та впаде, давай сюди. Чи здоровий карась?
Нормально там. Там блядь, весело.
На дві наживки ловлю. Ось такі. Світ. Там, бачите, жовтенькі, що ці жовтенькі, що ці. І солодка кукурудза.
О, то ти що пейджер не виключив?
Короп.
Так що, ти бачив покльовки, що?
Тут як паровози, то короп, а як на провис, то карась. Коропець такий КГ плюс. Орієнтовно.
Погнали далі.
Ну. Та, десь півторачка точно є.
Ого, диви.
Підсак полюбе треба.
Я йду, Тарас.
Олега паровоз.
Де підсак?
У мене перший підсак в черзі. Олег, чекай. <laughs>
Давай сюди, перший. Не близько.
Я тяну і Олег тягне.
Тарас, ти можеш TikTok включати, риба.
А я що з підсаком маю, куди бігти? <laughs>
Ні, та в мене ще далі.
Тримай, поки що я різонько зараз цього витягую, біжу до тебе.
Там і там просто. Диви, диви, то і там, і там просто, диви, йоп.
Просто тримай його, Олег.
Чекай, та чекай, та то вже.
Все, є. Молода наша.
Ха, всі руками чого взяли.
Всі взяли руками.
То з руками, що підсака всі дома позабували. Ах.
Гарненько.
Дуплети.
Та більше.
Більше, така десь двушка точно. Ах, оце діло.
Ще чітко.
Може, і карасі так підловили нехило.
Та це не карасі, це карасище чи?
Це караси, та. А де сом?
Там мішку.
Біля стійки.
А, так, він на стійку замотав. А він не пішов.
Та зачепив, ну.
Краще що?
Карась. 16 година доходить, ще ловимо. Ще ловимо. Та, і поставив стійки. І нічого не дає. Ну, може, якось на стік карась не буде брати. Файний карасик. І ось закинув був. І що, поставив стійки. Місця розкормлені, риба там є. Думав, що зараз може щось вийде. Інше зловити, крім карася. А то виходить, що настільки клюнув, карась клюнув ще швидше, ніж на флет. Моментально дві покльовки отримав. Так що таке. Ще закидаю. Так. Покльовка або Олега, або Назара. Карась? Я карасик.
І звук ще не промахається, ні?
На стік. Ну. Зібрав вудки. Десь так, півтора.
Але гарно, гарно.
Кажу, зараз ще може клювати. Ми, в принципі, так чекали, щоб через обід ще може щось піймати. Потім зважимо цей садок. <laughs> Щось трохи накидали туди риби. Ось стільки давав, що. Пелець, але вибрав дрібніший. І той бойли. Два-три бойли розкришував один. Ну, як розкришував їх. Ось тако. Два-три бойли. Трошки пелець, і це йшло в стіки від обіду.
Ось тільки. Йдемо дивитися на улов. Так, Коля ще щуку був спіймав, забув показати таку. Десь до кілограма, напевне. Теж на флет. Ха-ха-ха. Ну ні. Дивись. Дивись, яка красота.
Дуже тут, коротше, вага якась стала трошки велика. Сюди, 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 бо там буде вудка, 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 почепиш.
Лучше, лучше, лучше.
Опля.
Може, того і спа, ні? П'ятачок є якась ось такий. Давай ще ті.
Так, ще неси той садок, я беру ще дві. А це візьму, ти йди свій садок бери. Олег, неси сома. Ми рибу порозвішували всюди.
А ти що вон де є, блін?
Ха-ха-ха.
Ми ще пороздавали.
І капець, друзі, дивіться.
Гарно.
Ха-ха-ха. Та як дивись, якої риби.
Та все тут, ну.
Це капець. Ну, фотку зробити.
Ну, тако мене, ну мене тако сфоткай. Там ще коропа сюди. Гарно?
Михайло, сюди подивись. І розверни його тако.
Так, що йду? Це відпускати діло.
А ти його
3800. Баба.
Ти заїбав бити мене.
Баба. Такі два. Три сазани ми спіймали. Ще такі 2400. Гарний.
Ого, диви, яка хмара чорна.
Пливи. Я взяв два коробці. Такі десь по кіло 300 і 8 карасів. Олег сама бере. Ну то Коля взяв теж щуку, амура і коропа. Назар карасів і коробця. Ну що, друзі, четвертий раз цього року на цій водоймі, і четвертий раз ми наловили риби. І то гарної риби. Коробці, карасі крупні. Короп 3800 найбільший. А були такі 2600, 2400. Ну і там кіло 900, кіло 700.
Амур кілограм 400, ну і сом на десяточку. Та й таке посилання на снасті, на що ловили, буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Ну і до зустрічі. Серпень — це така вже перспективна пора року.